Всім, кому цікавий експеримент з динями і з кавунами, знімаю відео. Дата 15 червня. Один раз за цей період ми поливали, тому що падав дощ, але він змочив довкола, а під баночками було сухо. Ми поливали водою, десь приблизно по півлітри, літри води вилили під кожне гніздо. Сьогодні потепліло, бо вчора, післявчора було 10-11 градусів в день. Холодно було. Сьогодні вже 20 і більше, сонечко. То вирішили відкрити, бо передають далі ніби дощі, грози, але вже більше 20 градусів, тому відкриваємо диньки. Ось це без накриття. Ця динька з накриттям. Це без накриття. Тут от під кришкою вона вже не поміщається. В листочки ось видно вилазять. Акуратненько піднімаємо, воно було полите. Ну, не пересохло. Ті дні було холодно. Росте. Отже, знімаємо зараз всі баночки. Наразі ось розмір без кришки було. І тут з накриттям. Тобто по розміру вони приблизно однакові, якщо вони і були однакові. Єдине, що без накриття листки жовтіші. З накриттям он довкола пішла трава в ріст. Якщо без кришки, без накриття трави нема, то тут від тепла пішла трава в ріст. Ну, виглядає гарніше. Виглядає гарніше. Тобто от, ще раз нагадую, 15. Це вже кавуни, 15 червня сьогодні. Це кавун без накриття. Тут ми зараз глянемо, що там, кавун чи динька. Кавун з накриттям. Тобто маленький тягнеться догори, але ми вже їх відкриємо, щоб вони від високої температури не запарювалися. Це без накриття. Це було накрито. Падали дощі, банки добре в землі підсохли, без накриття. Ось знов з накриттям. А це виглядає динька. Це не кавун, це динька тут. Тобто десь по маленькій розсаді не було видно. Так, тут в ямочці пропав один. Це росте. Далі росте. Ось, а цей вже пробивається сюди під сам верх.
Ось він. Ну, без накриття теж стоїть твердо, міцний. Ну, але листочки так якби більше поскручувалися. Можливо, через те, що біля 10 градусів було, чуть більше 11. Холодно було досить. Тут листочки більш рівніші. Ось вкорінюється. Так, тут пропало, нема одна. Дві нема, значить, одна була накрита. Чи ні, що ми пропустили? Так, одна накрита, під накриттям пропала. Знов не накрита. Знов накритий. Он листочки не поміщаються під кришкою. Вперлися в стінки. Земля добре втрамбувалася. Ось який гарний під накриттям. Тут вже йде видно, стебло випускає. Гарно. Тобто експеримент продовжуємо. Знімаємо кришки. Зараз до наступного відео.